Конвалія, Convallaria majalis – це чарівна лісова ґрунтопокривна рослина, але, можливо, настав час розвіяти її чари. В кінці весни над листям з'являються пониклі дзвонові квітки. Білі дзвіночки освіжають тінистий сад, а їх солодкий аромат додає шарму. Цей милий багаторічник також дуже витривалий, швидко поширюється і росте в різних ґрунтових умовах, включаючи глину та сухі ділянки. Так що ж може не подобатися в конвалії? Його широка адаптивність і потужні кореневища мають і зворотну сторону. В оптимальних умовах він може стати інвазивним, агресивно поширюючись і утворюючи щільні колонії. Він також здатний витісняти місцеві рослини та інші бажані види. Родом з Європи, він натуралізувався у багатьох регіонах, але спека та вологість стримують його поширення. Якщо ви шукаєте альтернативу цьому квітучому почвопокровнику, є безліч більш стриманих варіантів. Від місцевих видів до неагресивних багаторічників, наш список лісових рослин стане чудовою заміною конвалії. Вони мають схожі вимоги до вирощування, але при цьому мають свої декоративні та екологічні переваги. Тіарелла. Ботанічна назва Tiarella spp. Вимоги до світла – півтінь, повна тінь. Висота 15-50 см. Зони зимостійкості 4-9. Тіарелла – чарівний північноамериканський багаторічник з візерунчастим листям, компактною формою і ніжними квітковими китицями. Її витончені листя додають текстуру і контраст в тінистий сад. Родичка гейхери, тіарелла більш мініатюрна, акуратна і компактна. Вона невибаглива, добре переносить глибоку тінь і радує своєю красою протягом усього сезону. Навесні протягом декількох тижнів повітряні квітки тіарелли створюють легке хмара рожевих і білих відтінків. Її також називають пінним квіткою, це ідеальне почвопокривна рослина або груповий акцент в саду. Бучберрі, кизил канадський. Ботанічна назва Cornus canadensis. Вимоги до світла, півтінь, повна тінь. Висота 10-30 см. Зони зимостійкості 2-6. Цей представник сімейства кизилових утворює чарівний килим з мініатюрних квіток і листя. Навесні білі квіти яскраво виділяються на тлі свіжої зелені, а до кінця літа дозрівають червоні ягоди, які приваблюють птахів і їстівні для людей. Восени листя набувають червоні і пурпурні відтінки. Рослина віддає перевагу прохолодному клімату і не переносить спекотне літо. Найкраще росте під деревами і чагарниками, де є розсіяне світло.
Бучберрі любить вологі, багаті органікою ґрунту. Молоді рослини потребують регулярного поливу, поки не укореняться. Карликовий чубатий ірис. Ботанічна назва – Айрис кристате. Вимоги до світла – повне сонце півтінь. Висота 15-23 см. Зони зимостійкості 3-9. Цей компактний ірис утворює шар привабливих мечоподібних листя. Навесні і на початку літа з'являються ніжні блакитно-фіолетові квітки з білими і жовтими деталями. Карликовий чубатий ірис невибагливий багаторічник. На родючих ґрунтах його кореневище поширюється практично без догляду. Використовуйте його в групах, уздовж бордюрів і для пом'якшення країв доріжок. Анемона дібровна. Ботанічна назва – Енемони немороса. Вимоги до світла – півтінь. Висота 13-20 см. Зони зимостійкості 5-10. Анемона дібровна наповнює тінисті куточки саду зірчастими білими квітками ранньої та пізньої весни. Цей північноамериканський вид природно росте під кронами дерев. Сорт Робінсонена з блідолавандовими квітками і кремово-сірою зворотною стороною отримав нагороду Королівського садівничого товариства. Квітки повертаються за сонцем і закриваються ввечері. Анемона має тонко розсічені листя і поширюється кореневищами, утворюючи низький килим. Флокс розчепірений. Ботанічна назва – флакс диварикейта. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 15-60 см. Зони зимостійкості 3-8. Флокс розчепірений відрізняється від конвалії прохолодними блакитними квітками. Цей рідний вид росте в лісах, на луках і вздовж струмків. Його пухка, неформальна форма робить його витонченим доповненням саду. У квітні і травні з'являються ніжно-блакитні квітки. Вид стійкий до посухи після вкорінення, але віддає перевагу вологим, родючим ґрунтам. Обрізка після цвітіння стимулює повторне цвітіння. Дикий імбир. Ботанічна назва – Asarum canadense. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 30 см. Зони зимостійкості 4-8. Дикий імбир – ще одна скромна, але красива рослина з виразним листям. Серцеподібні листя товсті і темні, часто сріблястими плямами. Цей північноамериканський багаторічник повільно утворює щільні колонії. Віддає перевагу вологим, добре дренованим ґрунтам, але терпимо до різних типів, включаючи глину. Коріння їстівні і мають пряний імбирний аромат. Мучниця.
Ботанічна назва Акостефелос юваюасаї. Вимоги до світла, повне сонце півтінь. Висота 15-30 см. Зони зимостійкості 3-7. Мучниця виключно морозостійкий вічнозелений чагарник, який повільно поширюється. Цей рідний вид росте на сухих схилах, у лісах та на піщаних ґрунтах. Влітку з'являються білі квіти, які змінюються червоними ягодами восени. Листя взимку набувають бронзовий відтінок. Рослина найкраще почувається в прохолодному кліматі і не переносить високу вологість. Епімедіум. Ботанічна назва Epimedium spp. Вимоги до світла, півтінь повна тінь. Висота 15-60 см. Зони зимостійкості 5-8. Епімедіум, також відомий як крила феї, цінується за виразне листя, витончені квіти та здатність рости в складних тінистих умовах. Його крилоподібні листя мають яскраве забарвлення, а квітки нагадують коломбіну. Епімедіум невибагливий, переносить суху тінь і добре поєднується з папоротями, астильбою і диким імбиром. Сорт Pretty in Pink має рожеві квітки і бронзово-зелене листя. Гаультерія лежача. Ботанічна назва Геусрея пракамбанс. Вимоги до світла, півтінь повна тінь. Висота 10-20 см. Зони зимостійкості 3-7. Гаультерія вічнозелена ґрунтопокривна рослина з шкірястим листям. Влітку з'являються біло-рожеві квітки, а восени яскраво-червоні ягоди. Листя мають м'ятний аромат, а ягоди приваблюють птахів. Рослина віддає перевагу багатим, вологим ґрунтам, але дорослі екземпляри стійкі до посухи. Цикламен коський. Ботанічна назва Цикламен каум. Вимоги до світла, півтінь. Висота 8-15 см. Зони зимостійкості 4-8. Цей мініатюрний цикламен цвіте пізньою зимою та ранньою весною. Його серцеподібні листя утворюють килим, над яким піднімаються рожеві, фіолетові або білі квіти. Рослина повільно вкорінюється, але добре переносить суху тінь. Найкраще росте в органічних, добре дренованих ґрунтах. Астильба. Ботанічна назва Естилби spp. Вимоги до світла, півтінь повна тінь. Висота до 90 см.
Зони зимостійкості 4-9. Астильба прикрашає сад влітку своїми пухнастими сувіттями і ажурним листям. Вона відрізняється від конвалії, але є прекрасною альтернативою для тінистих ділянок. Рослина любить вологий, багатий ґрунт і страждає в посуху. Листя залишаються декоративними весь сезон, а насіннєві головки додають інтересу восени. Рейнекія. Ботанічна назва – Рейнекі кани. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 8-25 см. Зони зимостійкості 7-9. Для теплого клімату рейнекія відмінна заміна конвалії. Її м'які зелене листя нагадують ліріопе, а влітку з'являються ароматні лавандові квітки. Рослина адаптується до різних ґрунтів і не вимагає частого поливу. Воно поширюється кореневищами, але контролювати його зростання можна діленням. Дицентра – розбите серце. Ботанічна назва – Dicentra spp. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 23-45 см. Зони зимостійкості 3-8. Дицентра привертає увагу своїми серцеподібними квітками, що звисають на витончених стеблах. Вона цвіте навесні, а влітку йде в спокій. Рослина добре поєднується з іншими тіньолюбними багаторічними рослинами, такими як коломбіна, гейхера та дикий імбир. Купина. Ботанічна назва – Паликанетам spp. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 30 см, 1,8 метра. Зони зимостійкості 3-9. Купина архітектурна рослина з зигзагоподібними стеблами і дзвоновими квітками. Її листя можуть бути зеленими або строкатими, що освіжує тінисті куточки саду. Навесні під стеблами з'являються білозелені квітки. Види P. biflorum і P. pubescens є рідними для Північної Америки. Майник канадський. Ботанічна назва – Meyerzemum canadense. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 10-15 см. Зони зимостійкості 1-8. Майник канадський – ідеальна альтернатива конвалії. Його також називають помилковим конвалією за схожі риси. Це низькоросла почвопокривна рослина з ароматними білими квітками і червоними ягодами. Він дуже холодостійкий, віддає перевагу прохолодним, вологим ґрунтам, але терпимий до різних умов. Це невибаглива рослина, яка природно розростається в лісах.